Сьогодні будемо готувати корисні цукерки.
Готуємо мармеладки. Для цього нам знадобиться нарізати банан. Висипаємо в чашу блендера банан, вишню. Все це змішуємо. Висипаємо в кастрюльку. Додаємо трішки водички, п'ять грам агар-агару та все добре змішуємо. Доводимо до кипіння, але пам'ятаємо про правила безпеки. Все дуже гаряче. Розливаємо по формочкам, даємо застигнути в холодильнику одну годину. Найсмачніше пташине молоко. Наливаємо в каструлю молоко, додаємо желатин, нагріваємо до розтоплення желатину. Постійно помішуємо. В чашу блендеру висипаємо кисломолочний сир. Додаємо нашу підігріту суміш. Трішки ваніліну. Додаємо мед, який збирали наші бджілки. Все ретельно змішуємо. Розливаємо по гарних формочках. Ставимо в холодильник на одну годину.
Наші цукерочки застигли, будемо їх діставати.
Тільки подивіться, які у нас гарні мармеладки вийшли. Для завершення цукерок пташине молоко. Треба обгорнути цукерки в какао. Беремо по одній і обвалюємо. Це дуже цікавий процес. І ось отримали найніжніше пташине молоко. Корисні цукерки горіхова насолода. Обсушуємо на пательні вівсянку. Далі додаємо її в чашу блендера. Подрібнюємо. Далі насипаємо горішки. Подрібнюємо. Банан подрібнюємо. Все об'єднуємо. Ретельно вимішуємо. Додаємо трішки меду. Знову вимішуємо. Додаємо вівсянку.
Ось така гарна суміш вийшла. Ділимо на цукерочки. За бажанням обмокуємо в кунжут.
Ось так просто можна приготувати корисні цукерки.